Заходимо в королівські зали. Вхідний квиток дорослий 70 гривень, учнівський 40. Заходимо. Добрий день.
Добре.
Квиточки. Прошу.
Я попрошу вас тут тапочки взяти.
Так, це кабінет Польща. 1777 рік. Франція. Під дзеркало. 17 сторіччя. Гудзики, дивись, які гудзики, Дім. Це шовк. Степан Гумецький. Воєвода Подільський. Так, це такі пантофлі. Як вони називають? Взуття вершника. О, це взуття вершника. Ну, бачиш, які закручені каблуки. Чепець львівської монашки. Пояс шляхетський. Така сукня. Кафтан. Марія Хоткевич. Жупан, жупан.
Маріанна Любомирська. Федор Любомирський. Воєвода Краківський. Ось така зала, перша зала. Всього є три зали. Це клавесин та Дім. Так, це хто? Текля Ляскевич з Мілецьких. Чоловік з монетами. Жозефіна, імператриця Франції, королева Італії. Що? Так, це що? Камізелька чоловіча. Револьвер для Фуше. Пенсне. 19 сторіччя, що наступило. Таке віяло. 19 сторіччя. Верх сукні. Гаманець. Гаманець. Італія якась. Італія. Пістолети. Кишенькові пістолети. Пістолет-револьвер. Ніж. Емілія Шумляцька. Дівчинка така пишненька. Юзефа з коралями. Князь Генріх Едуард. Ага. З хлопчиком, сином. Фон Шенбург Гартенштейн. І Целіна Міцкевич з доньками. Міцкевич Целіна. Так, це секретер. Ось такий. 18 сторіччя.
Різний одяг, пелеринка, фрак чиновника і верхня сукня. Це фрак чиновника. Оздоблений золотими нитками. Така сукня невиразна. А це сідло. Сідло дамське, бачиш, так боком сідати. Ось таке ось сідло. Ось там граф Потоцький. Так, дивимося далі. Ось така зала.
Тут такі.
<clears throat> Зараз. Така ліпнина на стелі. Люстра. Вироби з панцира черепахи, рогу, самшиту, каучуку та слонової кістки. Така витончена робота. Гребінь. Гребені в основному. Гребені. Пантофель жіночий. Ось пантофель. Чепець жіночий. 19 сторіччя, Західна Європа. Рукавички. Де вони є? Ось ці рукавички. І чепець жіночий також. Так, це що? Набір косметичний. Шкатулка. Третє каламар. Що таке каламар? Викарбування, гравіювання. А це набір косметичний номер 1. Шведська машина. США. Друга половина 19 сторіччя. Так, що це? Бюст Франца Йосифа. Так, це є камізелька чоловіча. Так, матриця печатки, циліндр чоловічий. Ось такий. Шовк, картон, шкіра, оксамит. Оксамит блистить. Четверта попільничка. Вечірні жіночі туфлі. Пелеринка така чорна. Оксамитова. І віяло. 19 сторіччя. Слонова кістка, папір, акварельні фарби, різьблення, малювання, інкрустація. Ось скільки всього різного в цьому віялі.
Так, це щось таке. Верх сукні. Такий в клітиночку дивно. Такий малюнок. Капелюшок жіночий. 19 сторіччя. Ще третя зала. Комод. Початок 19 сторіччя. Ігнацій Ляскевич. 19 сторіччя, Львів. Йдемо ще в третю залу. Там має бути посуд, по-моєму, пам'ятаю, якісь тарілки. Три зали, трошки помінялися. А може я путаю з чимось. Такий годинничок. Камінний годинник. Це сам камінь. Так, це столик, стільниця, підставка. Такий столик з якоюсь пташкою. Такі пандуси з підзорною трубою. Меблевий гарнітур. Камінний годинник. Що тут пише? Паріс. Франція. Свічники. Ось такі свічники. Такими лебедиками. Це, по-моєму. Don't touch, Діма, не чіпай, не можна чіпати. Так, крісло зразок, що там пише? Фантазійних меблів. У стилі гротів, там. 19 сторіччя. Крісло зразок у фантастичному, фантазійні меблі. Така фантазія. Не то змія, не то лев, не то дракон. Ось така фантазія. Скоріше всього, що якийсь дракон. Настільний годинник. Така мадам сидить.
Так, а це, напевно, якийсь підсвічник. Ось така третя зала. Мені ще здається, тут колись були якісь ордени і посуд. Може, з іншим музеєм путаю. І ще тут були такі дуже цікаві слайди. Це було найцікавіше в цій залі, а зараз вона на реставрації. Там був старовинний Львів. 19 сторіччя, дуже цікаві слайди були. Шкода, що їх немає. Ось тут вони були при вході. Можна було подивитися, я там довго засідала, дивилася. Слайди на реставрації. Так, цікаво. Ще тут є італійський дворик. Я можу його показати з вікна. Ми туди не підемо вже. Там не дуже багато дивитися. Там якісь статуї такі. Балкончик.